Слава Україні! Любі глядачі!
Героям слава.
Раді вас привітати з міста Івано-Франківськ, СВД Легіон. Тобто сьогодні ми трішечки постріляємо, забруднимо нашу зброю.
Деяку.
Поруч зі мною Дмитро Городок, експерт не тільки стрільби, а й з догляду за зброєю, і покажемо, як вам швидко і, саме головне, правильно привести свою зброю до ладу. Скажу так, що ми відстріляємо і спортивну рушницю. Скажімо так, спортсмени стріляють набагато більше, ніж мисливці. Ну, зараз вже 2 роки як полювання не на часі, але спортсмени все ж таки їдуть, тренуються, стріляють. До речі, дуже багато на сьогоднішній день наші Збройні сили взяли на озброєння гладку зброю саме для того, щоб збивати дрони.
Озброєння. Це потрібно сказати, що запрошувати потрібно цих всіх людей, які там намагаються стріляти по дронах, тому що тарілочка, вона дуже, ну не дуже, можливо, вона подібна польоту по швидкості, по траєкторії, подібна польоту дрону, і потрібно намагатися це все робити, тренуватися.
Тобто, так, вона імітує. Так. Постріляємо з нарізної зброї, друзі.
Постріляємо з нарізної, почистимо.
Да. Ми відстріляємо автомат Калашникова, бо це сама така зброя, яка в ЗСУ, да.
Розповсюджена на теперішній час. Да.
Ну і пістолет, короткоствол.
Тому і так.
Ну і саме головне, Дмитро, чим ми будемо чистити?
Минулого року, в листопаді, ми випустили новий продукт. Називається він DAY Patron. А якось зразу воно пішло замість DAY Patron, Дай Патрон. І все. А ми запустили виробництво, стали на полиці десь в листопаді. А ми вже є у всіх збройових магазинах відомих мережах, ми вже є на маркетплейсах, на онлайн-площадках, тобто нас вже легко знайти. Або ж перейти за посиланням на сайт, і там вже розписано, де ми є, чи можна купувати прямо на сайті. Все описано, все є. Хімія вітчизняна. Як ти знаєш, я маю досвід вже більше 10 років в розробці засобів для чищення, для догляду.
Знаю.
Зараз це ми виробляємо, для мене проще виробляти це в Україні, це виробництво в Києві. І ці всі засоби я можу тестувати як на собі, так і тестувати на друзях, на ті, хто бажає. Я завжди відкритий в будь-якій соцмережі. У мене можна запитати питання, можна написати відгук, щось погане. Це для мене дуже корисна інформація. Тому я відкритий до цього, ми виробники, тут я відкритий, мені багато хто знає, мене багато знає. Я чекаю.
Військові тестують?
Так. Військові вже протестували і вони вже перейшли, скажімо так, на Трошку більшу фасовку, тому що та фасування там в півлітра, вони кажуть, це замало.
Ну так.
Нам потрібно вже 5, нам потрібно вже 20 літрів.
Коли підрозділу треба, да, почистити.
Підрозділ або навчальні підрозділи. Каже, давайте нам, да, для військових зовсім там інші умови, ну, це таке.
Друзі, не гаємо часу, отримуємо зброю, стріляємо і починаємо чистити. Починаємо чистку, чи, як правильно сказати, догляд за зброєю.
Чистка і догляд за зброєю.
Я бачу, ти вже взяв в руки калашников. Ну, до речі, завжди до зброї треба відноситись як до зарядженої. Тобто перевіряємо її,
Перевіряємо її. Знімаємо запобіжника, перевіряємо, нічого нема, контрольний спуск.
розбираємо і починаємо чистити. Поки Дмитро готується, я скажу, що ви бачите оці чарівні баночки. До речі, вони дійсно різного розміру. Я так рахую, що саму маленьку дуже зручно мати весь час з собою.
Починаємо. Що ми маємо? В асортименті у нас є декілька засобів, майже вся лінійка, майже, тому що ще ми розробляємо інші продукти, які будуть цікаві, скажімо так, для людей, які не дуже полюбляють чистити. Що ми маємо? В нас як має бути, це засоби для чищення нагару, засоби для очищення міді. Є універсальний засіб, тобто він чистить, він заміняє оці два, тобто він одразу чистить і нагар, і мідь.
Тобто більш універсальний.
Універсальний, і його більш полюбляють люди, і всі полюбляють. Вони кажуть, а на що оце, якщо є оце? Це в нас є мастило для чищення, тобто всі чистять мастилом, тобто чистять тільки мастилом. Це є КЛП, тобто мастило, яке чистить зразу і змащує. Але воно чистить, змащує, але ненадовго. Ну, тобто так. Є мастило, синтетика, воно нейтральне, їм можна змащувати.
Так.
І є мастило, це, скажімо, не мастило, це речовина для консервації. Тобто можна під повітрям ось так зберігати зброю на протязі 6 місяців.
Ну, скажімо так, що майже завжди в польових умовах зброя зберігається. І то сьогодні у нас, ви бачите, дощ не йде, сніг не пада, тобто, а волога присутня, да.
Але волога є. Волога присутня.
І волога, вона завжди буде конденсувати в самих таких місцях і робити зразу іржу. А коли ви ще й постріляли, у вас є нагар, у вас є мідь, у вас є капсульна від капсуля, саме ж головне, да, оця...
Так. Ну, по-перше, нагар, він не такий страшний, якщо ми стріляємо, просто стріляємо. Він не страшний, поки він не намокне.
Так.
Як він намокне, зразу кислота. А кислота, воно зразу починає кородувати, роз'їдати метали.
Роз'їдати.
Тобто це саме страшне. Потрібно, скажімо так, мідь це ну, дуже таке вже потім. А спочатку нагар. Оце нам потрібно, щоб прибрати нагар, і нам потрібно прибрати вологу мастилами. До речі, хочу зауважити, що багато мастил є, ну, розуміння, ну мастило, ну і все, ну мастило. Але є мастила, які відштовхують воду, а які ні. Якщо ви побачите, наприклад, на будь-якій калюжі, не всі бачили, капнути там чи солярка, чи бензин, чи що, воно плаває зверху оцією плівочкою. Тобто ми розуміємо, що якщо ми візьмемо неякісні якісь засоби, то отримуємо такий ефект, що начебто зброя змащена, а всередині там водичка, а там водичка.
А всередині, а під плівочкою йде процес корозії.
Тобто дуже уважно слідкуйте за цим. Якщо ви використовуєте такі засоби, ну що в нас є, скажімо, в польових чи наближених там до бою якихось позицій, ще десь. Якщо ми змащуємо чи чистимо там, ну будь-чим, і чистять і соляркою, вибачте, і отработкою, машинним мастилом, всім.
Ну,
Почистили, але не полінуйтеся це все змити і змастити тим, що потрібно.
не гаємо часу, починаємо чистку нашої зброї.
Починаємо. Саме забруднення це у нас
Газова камера.
газова камера, ствол і також присутнє забруднення в УСМ. Я бачу, що зброю змащували, як ти казав, ну тут просто, якщо бачиш, ну, сало.
Я бачу сало, да.
Сало, його багацько. Так, поїхали. Сьогодні ми будемо чистити з вами, ну так, щоб швидко. Ми візьмемо ліквідатор, ми візьмемо патчі, ми візьмемо йоршики, вішери. Все, це, що в нас є. Хочу зауважити, що на цій баночці ти можеш постояти. А для чого це все робилось?
І вона не лусне.
Вона не лусне. Для цього робилось, щоб можна десь, якщо в польових умовах, десь вона там ззаді є, на РПС висить, десь під сумку, можна було сісти і не боятися за те, що щось десь протече. Ми зробили запобіжну мембрану. Бачили люди, що тут те, що було з самого початку на виробництві. Перед застосуванням потрібно... Я надрізаю просто. Просто надрізаю, не знімаю і на цьому все залишаю.
Тобто робиш такі отвір і все, да?
Та і все. А що хочу зауважити, я не працюю в перчатках. Перчатки, можливо, було б краще, щоб вони не, скажімо так, не забруднювали руку. Але хімія не шкідлива. Тобто, а вся хімія без запаху. А що я перше зроблю? Що у нас саме-саме? Саме-саме це у нас поршень. Ми просто змащуємо, наливаємо на патч і просто змащуємо. Просто змастили. Не жалкуємо там хімію, просто змастили і залишили. Хай воно покисне.
Кисне.
Що б, на мою думку, як виробника, я б зробив? Я б перше б змастив би ствол цим ліквідатором, намастив би і залишив його трошки, хвилин на 5. А потім би все це вичистив. Все.
Так і робимо.
Так і робимо, поїхали.
Я ще ж хотів, щоб ти більш розповів про нашу хімію, цю чарівну, яка у нас стоїть на столі. Бо ти так дуже швиденько пробіг, і от я не знаю, як глядачеві, а я не все зовсім зрозумів.
Дивіться, перше. Що в нас по хімії? Хімію ми розробляли на протязі року. Тобто ми дивились цю хімію, ми тестували різну сировину. Ми хотіли якось досягти тих, скажімо, тієї якості, яка б задовільнила найвибагливіших користувачів. Чищу, вичищаю, дивимось.
А ти вже чистиш, тобто його не треба, щоб він кис.
Я просто наніс все.
І все, да?
Все наношу, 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 наношу на це все і все. Хай воно буде у нас. Нічого у нас такого нема. Всім можна користуватися взагалі поверхні. До речі, у нас автомат пофарбований.
Так.
У нас є тест. Я написав на засоб, інструкцію, як застосовувати, що можливо поїсти краску, але бачу, що нічого нема. Ну, таке у нас чорненьке все. До речі, ну, давай так казати, що людина б, якщо ви вийшли на полювання, жодного разу навіть не вистрілили, після полювання потрібно почистити, тому що ми заносимо цю зброю додому, там тепло, конденсат, поїхали.
Обов'язково. Конденсат. Конденсат.
Це волога і нагар, це самі найстрашніші наші вороги.
До речі, 10 хвилин у нас вже пройшло. Я думаю, що хімія наша зробила свою справу, і ми можемо подивитись, що з цього виходить.
Починаємо змивати. Так, все. Починаємо змивати. Дивіться, я, щоб це пришвидшити, да, це все пришвидшити, що є. Можливо, просто витерти і нанести мастилом. Я просто, щоб пришвидшити і зробити більш якісно, я знежирювачем протру всі наші елементи, які є, воно знежирить, зразу прибере залишки бруду, які є. І на цьому ми завершимо чистку і перейдемо до змащення. А що хочу сказати, змащувати потрібно нейтральним мастилом, бажано синтетичним, бо синтетика вона не замерзає, вона не горить, з неї нічого не проходить. Якщо ми беремо якісь мастила там на мінералки, мінеральній основі, то це трошки, трошки погано, воно може змерзне.
Воно нагар. Воно і нагар дає, коли горить.
Трошки дає нагар. Що ми бачимо? У нас наш Поршень. Це корозія. Тут весь нагар ми прибрали.
Ну, ми з цим вже нічого не зробимо. На поршні прибрали. І в канавці.
І в канавці. Все, його нема. Щіточки також домашні, як і у всіх.
Я скажу так, що я вдома, коли чищу нарізну зброю, я користуюсь звичайною зубною щіткою. І вона теж дуже і дуже гарно працює.
Так, а чому? Чому ні? Це все можна. Дивись, бачиш, посиніло все.
Посиніло, да?
Це індикація, яка вам показує, тому що воно працює і що якщо там залишається мідь.
Того, що воно працює.
Воно, бачиш, все синіє, все є.
Є. От ви бачите, які сліди залишає мідь на патчі. О, як красиво, да?
Ну, да.
Який колір насичений.
Він зверху. Це не з самого шомполу це все йде, це зверху. Тобто це у нас все ствол.
Це ствол. Це ствол. Ну що ж, друзі, бачимо, що це я порахував вже п'ятий патч. І ми бачимо, що він уже, ну, у нас майже чистенький, майже біленький.
Майже чистенький, я думаю, там
Ну, міді вже не видно.
міді не видно, нічого не видно, це все знялось.
Да, цих розводів. Тобто,
Я ще хочу протерти ДТК. Нагар. До речі, чим можна змивати? Можна знежирювати або засобами, або консервацію знімати тим самим же ліквідатором. Він також знімає всі старі мастила. До речі, хочу сказати одну річ. Хтось може зауважити, що я не чищу там патронник чи ще щось. Якщо ми дуже рясно наносимо засіб, він змиває все те, що було у нас в патроннику.
угу.
Тобто, якщо ти мені скажеш, а що, не треба чистити? Я скажу, не треба.
Да, спеціальна щіточка, бо я бачу, що у тебе ручечка є, можна, да, сюди, да, ще вішер для патронника.
Ні. Можна. Прибираємо. Я не шкодую хімії. Мені якось... Або ми хімією чистимо, або ми час витрачаємо. Для мене час важливіший.
Ну, це ще ми його маємо, а коли треба зброю привести до ладу дуже в скорочений термін, то дійсно, ну,
Все синє, все чорне. Витираємо.
да, приводимо до ладу.
Поїхали, дочищаємо. Це все приводимо до ладу. Так, я...
От бачимо, да, друзі, скільки бруду на патчі. От я хотів би зразу, Дмитро, запитати. От деякі люблять, знаєш, так, ух, так намастити, щоб аж воно стікало.
Ні, ні. Змащення Ми покажемо, я вам покажу на цій частині, що таке змащена зброя, як вона змащена. А на словах скажу так: змастили мастилом, взяли патчик, змастили мастилом, потім взяли сухий патчик, протерли. Змащена поверхня вважається, якщо ви поклали пальчика, там залишився відбиток пальця.
Так, для цього ти що береш?
Я беру синтетичну олію.
Синтетична олія.
Просто мастило і збройове мастило. Воно універсальне, воно для змащення і зберігання. Зберігати його можна, якщо вдома, то я вважаю, що зберігати, ну не вважаю, так пише в документації, ну десь до півроку. Тому це має бути. Вона також без запаху. Нема жодного тут якогось агресивного елементу. Я наношу це все рясно. Потім, як я і казав, я це все витру сухим патчем. Воно просто рясно, щоб затекло в усі
Отвори.
отвори, які у нас там є.
Да.
Це ми все прочищаємо, щоб воно у нас в отворах було зачищено. Ще раз кажу, я не займаюсь професійно чисткою, не хочу цього робити. Я, як і всі спортсмени, стрілки, не дуже полюбляю це чистити. На це, як завжди, не вистачає часу. Тому все ми робимо наближено до польових умов. Як це швидко, як це швидко, бо мені б краще, якщо приїхати за змагання, краще швиденько поїсти, поспати, а не займатися цим всім. Тому так. Все, поїхали. Мастилка у нас є. Багацько.
Змащуємо ствола.
Багацько. Ми змащуємо ствола. Як бачите, у нас нічого нема.
Чистенький ствол.
Патчик чистенький. Все у нас чистенько є. Ми просто просушимо. І все. Починаємо протирати там, де у нас ржавіє. Тут він покрашений. Це все у нас є. Тут у нас все.
Ну, як ви бачите, Дмитро вже знімає залишки мастила.
Це робиться для того, щоб воно протекло. Ну, не потрібно зразу так залишати все. Воно полежало 3-5 хвилин.
І все, вистачає.
Все. І протирайте, протирайте насухо. Все, якщо ти бачиш, у мене патч майже сухий, десь є залишки якісь, десь стаються залишки від бруду, які там є у нас. Все, я протираю всередині в коробці все. І арка насправді
Набагато легше.
набагато легше.
Але якщо ще зробити, то можна зробити так, що ми беремо направляючу, вставляємо направляючу. Можна цей засіб наливати. Хтось скаже, що аерозольний балончик краще. Можливо, в деяких випадках він краще, зручніший. Але майте на увазі, що в нас в аерозольному балончику засобу в 2 рази менше, ніж об'єм балончику.
Ніж так. Так, бо під тиском.
Тобто, якщо ми балон, да, під тиску, там має бути ще газ.
Да.
Тобто розраховувати на це
Ось, друзі, зброя вичищена, і Дмитро почав її складати.
все одно не виходить. Чи виходить, чи не виходить?
Виходить.
Ні. О, вийшло все.
Вийшло.
Руки пам'ятають це все.
Пружина зворотня і кришка.
Є.
Ну що ж,
Все.
прибираємо його в сторону, друзі.
Тобто, дивись, раніше була якась у мене така ідея прибирати спочатку нагар, там, десь щось йоршиками, мастилами. Так як це вже для мене, ну, я вже знаю, як це все робиться, з чого воно складається, ця хімія, все. Я просто, ну, оце.
Оце.
Все.
Оце. А на що ж ти тоді стільки навидумував?
Або, ну, має бути лінійка, воно має працювати все, воно працює абсолютно все, працює нагар. Ну, давай ми там зараз на глоки попробуємо, ну, не спробуємо, а будемо з нагаром, бо йому там мідь та, ну, таке собі. Ми спробуємо нагаром, ти побачиш, що воно знімає нагар, воно не синіє, воно знімає нагар, і все те ж саме виходить. Можемо почистити або КЛП, або нагаром. Ну, краще, щоб швидше, ми чистимо очисник нагару. До речі, є 500, є 250, є соточка. Ну, соточки – це карманні.
В кармані, так.
Це таке. Це для хлопців, звичайно, я спеціально роблю для хлопців, щоб це було, ну, це їм було зручно. Якщо десь там, то це ліквідатор і це мастило.
Отакі. І вистачає. Все.
І все.
Друзі, ну ми ще сьогодні стріляли із Глока, тобто процес чищення проходить саме так же, як ми чистили і автомат Калашникова.
А засоби, які ми б почистили глок. Я рекомендував або ж, ну, таке зупинятися на ліквідаторі, або взяти карбон ремувер, тобто видаляч нагару, і синтетичне мастило.
Мастило.
Все.
Більш нічого. Також є йоршик, також можна залишити нагар. Це намочити, змастити, зачекати 2, 3, 5 хвилин. Просто все проганяємо, витираємо до чистого патчу, все на цьому. Якщо патчі чисті пішли, витираємо насухо, змащуємо мастило. Мастило нейтралізує будь-які продукти, які тут є, будь то мідь, будь то ще. Хочу зауважити, що ці всі продукти, вони на 90% складаються з води. Магія, хімія.
Так.
Тобто не шкідливо. Якщо ви бачите, у мене з руками, ну, руки чисті десь, ну то що нема нічого такого.
Да, руки чисті, да, і не липнуть.
Це все є.
Чистимо глок. Все. Друзі, отак швиденько, але дуже ретельно і якісно нарізна зброя була доглянута, вичищена і готова далі до стрільби.
Трошки не все хочу. Шановні глядачі, а в мене до вас дуже велике прохання. Доглядайте зброю. Прошу вас, використовуйте якісні засоби, використовуйте засоби, які розроблені для догляду за зброєю. Всього вам найкращого, без затримок, влучного пострілу.
До нових зустрічей, а я з задоволенням сам тепер спробую доглядати за своєю зброєю саме Дай Патроном.
До нових зустрічей.
Мені це дуже цікаво, бо я побачив на власні очі, що це працює.
Дай патрон.